Перша Red Dead Redemption завжди була для мене чимось віддаленим та недосяжним. По-перше, на релізі це був консольний ексклюзив PlayStation три та Xbox триста шістдесят. І, звичайно, на П К в неї не можна було пограти. Це сьогодні ви на своїх машинах можете зимулювати перший rdr в чотири ка та шістдесят еф пі ес, але тоді ніт. По-друге, це проект без офіційної локалізації, і мені з тодішнім «А можна по-русски, ПЖ?» було взагалі незрозуміло, про що розмовляють персонажі на екрані. Але часи змінюються. Через стільки років я вже впевнений сі один English Speaker, та й задля того, щоб пограти в Red Dead Redemption, тепер не треба годинами шукати беушну плойку на о ел ікс. І ви не повірите, але я почав своє свідоме знайомство з Red Dead Redemption буквально за день до зливу існування перевидання гри для сучасних платформ. Якось так співпало, що у мене з'явилося натхнення пройти її настільки вчасно. Саме тоді, коли про неї вже всі забули, та й у ігрової спільноти не було чіткої думки про перший rdr в сучасних умовах. В умовах дві тисячі двадцять третього року, коли в нас вже давно є настільки відомі та круті ігри у відкритому світі, як Третій Відьмак, Fallout чотири та, а вже ж, Red Dead Redemption два. І ось я пройшов оригінальний Red Dead Redemption. І знаєте, говорити про класні ігри приємно. Говорити про класні ігри, які ніхто не знає, ще приємніше. Знущатися з поганих ігор, звичайно, найприємніше, але розказувати про настільки неоднозначні проекти, як Red Dead Redemption, все ж таки найважкіше. Перша Red Dead Redemption повинна була стати найкращим ігровим вестерном в історії, але вона їм не стала. Red Dead Redemption судилося стати ключовим проектом в сучасній історії Rockstar Games, який повністю змінить вектор розвитку студії. Ось скільки ігор Rockstar випустили з дві тисячі першого по дві тисячі десятий рік. А ось скільки релізів від студії вийшло з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцятий рік. І у цьому відео ви дізнаєтеся, чому останнім часом в очікуванні нової гри від Rockstar можна буквально зістаритися. Перша Red Dead Redemption – це двічі проклята гра, але задля того, щоб повною мірою зрозуміти суть цього прокляття, треба поринути в її історію. Була собі така Angel Studios, яка переважно існувала у амплуа студії Чорнороба. Чуваки з Сан-Дієго по замовленню допомагали різним студіям та видавцям з їхніми проектами. Вони бралися за все, що завгодно: спортивні симулятори, перегони, платформери, ігри про дельфінів, Але доленосним проектом для подальшої історії студії став порт оригінальної Resident Evil два для Nintendo шістдесят чотири. Тоді, неймовірними зусиллями всього лише десятьох людей, на шістдесятичотирьохмегабайтний картридж вдалося вмістити гру, яка займала на пі ес один аж два диски, або ж цілих півтора гігабайта. Японці з Capcom були вкрай вражені такою роботою, після чого запропонували Angel Studios створити ігровий вестерн під назвою. Розробка Red Dead Revolver почалася двохтисячного року, і Capcom насправді були залучені у створення гри та хотіли випустити найкращий ігровий вестерн з часів Wild Guns для ес ен і ес. Японці виділяли на проект своїх найкращих продюсерів та навіть відправили до Америки художників, які допомагали з дизайном персонажів. Але попри це все, культурна різниця зіграла свою роль. Люди з заходу та сходу не змогли порозумітися у творчому баченні Red Dead Revolver, через що створення гри поринуло у творче пекло. Через якийсь час Capcom припинила фінансування проекту, залишила за собою права на назву Red Dead Revolver та пішла своєю дорогою.
See you later.
Women.
По суті, залишивши оригінальну rdr на межі прірви. Аж тут в салоні з'явилися Rockstar. За декілька років до створення Red Dead Revolver Angel Studios розпочали співпрацю з Rockstar. За цей час вони випустили першу Midnight Club та встигли трошки попрацювати над скасованим сиквелом Oni. Стосунки двох студій були настільки близькими, що засновник Angel Studios навіть частенько збирався разом з братами Хаузерами на пару склянок текіли. Під час одного з таких вечорів зайшла мова за придбання студії, яке врешті й сталося у листопаді дві тисячі другого року. Після цього Rockstar почали ревізію проєктів, над якими на той час працювали у Angel Studios, та коли надійшла черга Red Dead Revolver, Ден Хаузер сказав:
Хм, а ця ковбойська гра виглядає дуже добре.
навіть попри те, що на той час в гру неможливо було нормально пограти. Rockstar швиденько зв'язалася з Capcom, викупили права на назву Red Dead Revolver та повторно запустили розробку гри з повною творчою свободою на боці Angel Studios. І майже забув. Після придбання автори gta перейменували Angel Studios на Rockstar San Diego. До речі так, при запуску різних ігор від Rockstar ви бачите перед собою не просто різнокольорові версії їх лого. Все це різні студії, які входять в склад компанії Rockstar Games. Ми також бавилися з кольорами нашого лого, але врешті зупинилися на кольорах, які ви бачите на своїх екранах. Тож це непогана нагода нагадати вам поставити вподобайку та підписатися на канал, якщо вам подобається наш фінальний варіант. Револвер нарешті доробили та випустили на полиці магазинів в середині дві тисячі четвертого року. Тоді вона отримала посередні відгуки від преси та гравців і так собі продалась. Але Rockstar побачили у команди San Diego потенціал та вогонь в очах. Вони прекрасно зрозуміли, що це ще не все, та найкращий ігровий вестерн для них все ще попереду. Розробка сиквелу Red Dead Revolver почалася приблизно дві тисячі п'ятого року, а вже через п'ять років на полицях з'явилася гра під назвою Red Dead Redemption – це гра про дві крайнощі. Вона водночас намагається боротися з архаїстичною добою в історії Rockstar, але разом з цим щоразу та зі всієї сили наступає на одні й ті ж самі граблі успішного минулого попередніх ігор студії. Це внутрішнє протиріччя можна чітко побачити, поглянувши на сюжетну фабулу найбільш популярних частин Grand Theft Auto до виходу Red Dead Redemption. G T A три. Ви з нуля стаєте босом та мститеся зрадниці. G T A Vice City. Ви з нуля стаєте босом та мститеся зрадникам. G T A San Andreas. Ви з нуля стаєте босом та мститеся зрадникам. G T A чотири. Ви з нуля стаєте босом та опціонально мститеся зраднику. І хоча в Red Dead Redemption ви теж за сюжетом вбиваєте зрадників, які в минулому залишили головного героя помирати на призволяще.
Dutch! John? You left me. You left me to die. My boy, I didn't have a choice. John, I didn't. You! I didn't have a choice. Left me!
Цього разу Rockstar нарешті вирішили перевернути правила гри. Джон Марстон розправляється зі зрадниками не через бажання помсти, та навіть не за своєю волею. Джон вже давно залишив своє кримінальне життя в минулому, повністю присвятивши себе своїй дружині Ебігейл та сину Джеку. Джон вже відпустив своє минуле, але воно все ще жадібно чіпляється за нього, забираючи від нього його близьких. Через багато років після розпаду зграї Датча Вандерлінде, до якої колись входив Джон Марстон, Еф Бе Ер нарешті вислідили вцілілих членів банди, але своїми руками ловити бандюків вже ж ніхто не хоче. Тож працівники бюро вдалися до шантажу. Вони викрали дружину та сина Джона, поставивши йому ультиматум: зловиш колишніх братів, і ми повернемо твою сім'ю. Після чого зможеш валити на всі чотири сторони. Байдужість до минулого з боку Марстона насправді відчувається протягом всієї гри. Він майже ніколи не обговорює своє життя в банді, та й взагалі найкращий стрілець Дикого Заходу небагатослівний.
How many men have you killed?
Do you really want to know?
It's disgusting.
You never met the men I killed.
I heard the way you talk about that gang you were in, like there was some twisted morality to what you did.
We all have a code. Only some of us don't realize it.
The outlaw with the code? How wonderfully romantic. The reluctant murderer, the noble criminal. There's nothing more depressing than a man who's found a way to think the bad into good.
Але якщо Марстон починає розмовляти, то робить він це задля того, щоб висміяти своїх недолугих компаньйонів, які допомагають йому протягом гри, серед яких можна познайомитись з найклішованішим ірландцем у світі, торгашем пройдисвітом та канібалом-некрофілом. Коротше, стандартний G T A набір. І чомусь з кожним з них стосунки у Марстона складаються не найкращим чином.
Who the hell are you?
Give me that. I'm your old friend Amnesia.
Oh, good blind!
I won't pretend to understand you, but I will endeavor to make you understand me. Either we do this right now, or I put a bullet in you and get on with my day.
Well, uh, see you later, partner.
Where you going, partner?
Nowhere.
Okay. Nowhere wouldn't happen to be where that thing you're looking for is kept, would it?
No, sir. <laughs> No, sir.
Come on, partner.
<laughs> Okay, I was just uh,
В іншому разі, Джон починає діалог, щоб пояснити випадковим людям на його шляху, що він взагалі забув та шукає в цих богом забутих краях. Відкритий світ у Red Dead Redemption – це пустеля, причому буквально, крім рідких поселень, які серед розваг можуть запропонувати вам, мабуть, тільки покер, роботу сторожем, блекджек. Тут немає що робити. З більш цікавих занять на ігровій мапі можна знайти хіба що мисливство, гру з ножем, рідкі дуелі та полювання за головами, які всі разом у якості нагороди можуть запропонувати вам лише що гроші, які в цій грі взагалі практично не потрібні. Новий одяг за них ви не купите, а різницю між дорожчими гвинтівками може відчути, мабуть, тільки екстрасенс. Відкритий світ у Red Dead Redemption – це пустеля, причому буквально. Тут нема що робити, і це, напевно, логічно. І здається, Rockstar це прекрасно розуміли, спеціально розкидавши по найдальших закутках мапи випадкових незнайомців з короткими, але пам'ятними історіями.
The miracle of flight. Into the wild blue yonder, Marston. Oh dear.
Американський фронтир в Red Dead Redemption – це декорація, прекрасними видами якої можна насолоджуватись під час розмов з вашими компадре або ж на шляху від завдання до завдання. Блукаючи вільними степами на своєму вірному скакуні, під свист та випадкові гітарні бринчання Вуді Джексона, ти й сам поневолі починаєш підсвистувати, поволі занурюючись в останні миті помираючого дикого заходу. Саундтрек у Red Dead Redemption просто неймовірний. Це сучасний погляд на класичні тропи суто жанрової вестерн-музики, яка у rdr стала більш динамічною за рахунок одночасного використання та нашарування різних музичних інструментів. Пам'ятаєте повернення з Гуарми чи останній путь Артура, коли гравця залишають один на один з власними думками та музикою у вухах? Тут також є декілька подібних, не менш емоційних моментів за схожим сценарієм.
Step in front of a runaway train, just to feel alive again.
Коли ти скачеш на своєму коні, то відчуваєш якусь розгубленість, немов головний герой не на своєму місці.
Aching chest and blurry sight. It's so far, so far away.
Взагалі, у двох частин Red Dead Redemption дуже схожий мотив. Вони обидві присвячені тому, як люди минулої епохи не можуть знайти себе в новому часі. Це історії про боротьбу з самим собою. Джону Марстону, як і Артуру Моргану, так і не вдалося опанувати свою власну природу, навіть попри те, що вони насправді намагалися це зробити. Джон постійно говорить, що хоче заземлитися, жити мирно та більше ніколи не повертатися до свого минулого. Але раптом що, він одразу намагається вирішити всі свої проблеми за допомогою погроз та револьвера в руках.
You want me to take out a gun and blow a fucking hole in your head right here? <clears throat> Right now? You want that?
Mister Marston, Mister Marston.
You want that? Where's my family?
Your wife was killed in a prison riot last week. So, <laughs> I'm only joking, dear boy.
Основний мотив цієї гри – це протиріччя своїй власній природі. І цей наратив виходить навіть за межі гри, пожираючи її ж саму на метарівні. Можливо, ви не знали, але основним джерелом натхнення для авторів серіалу «Світ Дикого Заходу» була саме Red Dead Redemption. Творці шоу відкрито говорять про це в інтерв'ю, а в самому серіалі можна навіть побачити декілька візуальних цитат вестерну від Rockstar. Ви могли подумати, що шоуранери надихались одним лише сеттингом Red Dead Redemption, але це не так. Світ rdr – це симуляція, яка раз за разом дає збій. Це суто технічна проблема, і тут, я думаю, ви зрозуміли, що саме надихнуло авторів світу Дикого Заходу на створення свого серіалу про Діснейленд з божевільними андроїдами. Мабуть, нам всім пощастило, що творці шоу грали саме в Red Dead Redemption, а не в гта Online. І тут я мушу зізнатися, що розлюбив Grand Theft Auto, а точніше структуру місій цих ігор, їх соціальний коментар, сюжет, персонажі, діалоги, музика на радіо та атмосфера назавжди залишаться зі мною. Але подорослівши, я зрозумів, що я просто не зношу геймдизайн цих ігор. Мені не подобається проходити завдання, які щоразу повторюються, розрізнюючись лише в несуттєвих деталях. І тільки спробуй відійти на міліметр від закладеного Rockstar маршруту. Тут взагалі не можна проявити свій креатив. І все, що я тільки що сказав, напряму стосується Red Dead Redemption. Ця гра повністю переймає спадкові мінуси та плюси своїх пращурів. І це перша частина прокляття Red Dead Redemption, яке полягає в її токсичному зв'язку з Grand Theft Auto. Комусь така спадковість навпаки буде тільки в кайф, але особисто я швидше схиляюся до нелюбителів такої структури. Серйозно, я майже дропнув rdr на середині проходження, коли сюжет перемістив головного героя в Мексику, де кількість однотипних квестів на кількість згадок слова «грінго» просто зашкалює, а поняття жвавий ігровий темп залишило чат. Можливо, свою роль також зіграла моя особиста прохолода до мексиканського сеттингу, кактусів та сомбреро. Хоча останнім часом я прямо таки підсів на мексиканські тортільї. <clears throat> Але я трошки відійшов від теми, адже ми вже акуратно підійшли до лудонаративного дисонансу. Це коли за сюжетом головний герой робить одне, а під час геймплею абсолютно протилежне. Грубо кажучи, уявіть собі гру про супергероя, в якій головний герой грабує та вбиває звичайних людей. Джон Марстон нехай простий як три копійки, але все ж таки досить непогано прописаний герой, у якого є ціль та непогана мета в житті – воз'єднатися зі своєю люблячою дружиною.
You're a degenerate. A failure. I'm getting mighty sick of this.
I love you too, darling.
Йому не треба гроші чи якась вигода від конфлікту зовсім чужих людей. Але тим не менше, у Мексиці він вписується у таку колотню, одночасно воюючи за національну армію та повстанців у місцевій громадянській війні, буквально екранізуючи цей мем. За таким сюжетом було цікаво спостерігати у Vice City, де Томі Версетті одночасно виконував завдання за гаїтянів та кубинців заради персональної вигоди. Але тут ця квестова лінійка виглядає як рудимент, який забули відрізати від скелету Grand Theft Auto на етапі створення основи історії Red Dead Redemption.
І раз за разом rdr спотикається на таких речах, що не могло не привести до того, що після виходу гри журналісти та гравці одразу ж охрестили її дратівливим ярликом гта на Дикому Заході. І абсолютно не дарма, але вочевидь Rockstar це не сподобалося. Особливо після того, як дивовижну ел ей Noire слідом після цього назвали гта про детектива. Rockstar посиділи, подумали та вирішили щось змінити у своєму відношенні до розробки відеоігор. Задля цього не варто бути експертом, варто всього лише подивитися на графік релізів компанії. Ось скільки ігор Rockstar випустили з дві тисячі першого по дві тисячі десятий рік. А ось скільки релізів від студії вийшло з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцятий рік. Тепер студії Rockstar по всьому світу працюють не порізно над багатьма іграми, а всі разом та одночасно над одним проектом. І ці старання насправді окупаються, хоч і очікування кожного наступного релізу від компанії стає все довшим та довшим. Rockstar Games – це перша студія, яка проробила двері у світ А А А А А ігор. Світ інтерактивних блокбастерів, з якими майже ніхто не може конкурувати, та які заробляють більше, ніж цілі серії з двадцятирічними історіями та дюжиною ігрових релізів за спиною. Багато хто сперечається, коли саме вони це зробили, з виходом Grand Theft Auto п'ять чи Red Dead Redemption два. Якщо дивитися на це питання з фінансової точки зору, то їм це вдалося ще дві тисячі восьмого року разом з виходом Grand Theft Auto чотири, після чого вони лише багатократно закріпили свій успіх з виходом п'ятої частини серії. Але якщо чисто з художньої перспективи, то вони дійшли до цього рівня дві тисячі вісімнадцятого року, коли вийшла rdr два, адже увага до історії та найдрібніших і найменш значних деталей у цій грі просто маніакальна. Друге прокляття Red Dead Redemption полягає в самому існуванні Red Dead Redemption два, сиквелу, який набагато популярніший за першу частину та й, відверто говорячи, у всьому ліпший за оригінал. Зі своїми болячками, але сьогодні не про це. І я нікому не відкрив Америку цими словами. Ми не знаємо, скільки коштувала розробка першої rdr, однак у нас є цифра в триста мільйонів доларів. Саме стільки за чутками коштувало виробництво другої Red Dead Redemption. І вже зрозуміло, що це в рази більше бюджету оригінальної гри. Також зрозуміло, що над сиквелом працювали майже в два рази довше, а в самій розробці продовження rdr приймало участь аж дві тисячі людей, що за мірками індустрії просто безумна цифра. Rockstar ввели хесоям та підійшли до розробки гри практично з безмежним ресурсом. І ось перший Red Dead Redemption добереться до пі ес чотири та Nintendo Switch. Гравці, які до цього вже пройшли Red Dead Redemption два, почнуть своє проходження першої частини. І це буде не ремейк чи ремастер, а прямий порт старої гри на сучасній консолі. Тож у ній вже нічого не виправлять, нічого не перепишуть та нічого не змінять. Rockstar поставили собі за пріоритет максимально вкластися у розробку гта шість, яка має вийти вже протягом найближчих двох років. Тож вони просто фізично не могли виділити ресурс на ремейк першої rdr. А інакше б цей проект не відповідав стандартам якості студії, і у нас знову вийшов би ремастер трилогії гта. Але все ж таки шкода, що більшість гравців познайомиться з першою Red Dead Redemption як з якимось чудернацьким експонатом з минулого, а не як з достойним завершенням криваво-червоної спокути.
Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, якщо вам сподобалося це відео. Та побачимося десь на степах, ковбої. До зустрічі!